У четвер, 10 жовтня, в Україні переважатиме суха, подекуди навіть сонячна погода. Опади ймовірні у Херсонській області та в Криму. Нічні градуси, як для другого місяця осені, майже всюди будуть комфортними. Прохолодніше темної пори доби буде в Сумській, Чернігівській, Харківській областях. Удень температура повітря прогріється від +18 до +24 градусів. На Полтавщині упродовж доби небо залишатиметься похмурим, проте сонце час від часу визиратиме крізь хмари. Опадів синоптики не прогнозують. Температура повітря вночі становитиме +9 градусів, вдень +20. У Кременчуці щільність хмар на небі постійно змінюватиметься. На світанку сонячні промені ще пробиватимуть хмарну завісу, а надвечір жодних шансів торкнутися землі денне світило не матиме. Без опадів. Світлої пори доби повітря прогріється до +22, вночі очікується +11 градусів. У Горішніх Плавнях погода буде похмурою, без опадів. Нічна температура повітря зафіксується на позначці +11, денна становитиме 22 градуси із плюсом. Вітер південно-східного напрямку до 4 метрів за секунду. Атмосферний тиск 750 міліметрів ртутного стовпчика. Історичні температурні рекорди такі. 10 жовтня 1944 року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували 22 градуси із плюсом. Мінімальною температура повітря була 1959-го – 3 градуси морозу. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.